Одне з найвідоміших помилкових рішень в історії футболу – гол, якого не було. 1966 року саме цей гол зробив англійців чемпіонами у матчі проти німців. Таких голів у майбутньому більше не повинно бути. Світова федерація футболу ухвалила принципове рішення про використання на чемпіонаті світу з футболу наступного року технічних помічників. Яку саме технологію оберуть, поки що залишається відкритим. Обговорюються два варіанти. Перший – так зване око яструба. Ця технологія вже успішно застосовується у професійному тенісі. Камери відстежують події на майданчику, вираховують позицію м'яча і в разі голу надсилають сигнал судді. Друга технологія – чип у м'ячі. Якщо м'яч перетинає лінію воріт, він потрапляє у магнітне поле, і суддя також отримує сигнал. Таким чином, багаторічним суперечкам буде покладено край. Утім, англійцям це не завадить зберегти за собою титул чемпіона.